Ось так закінчився мій сьогоднішній день. Дуже-дуже схожий на повсякденність. Привіт! Дякую, що вирішив переглянути це відео. Мій контент має на меті показати, що життя – це дуже багатогранна річ. Навіть якщо ти тонеш в своїй повсякденності, то все рівно навколо тебе відбуваються мільярди цікавих речей. Я не спонукаю придбати та приймати ті чи інші препарати, які ти можеш побачити в моєму контенті. Бо для їх застосування краще там все-таки поздавати якісь аналізи, ну щоб, блін, волоси не повипадали. Також слід зазначити, що мій контент – це лише невеличка краплина в здоровенному океані сміття. Так що ти можеш подивитися на світ моїми очима і зрозуміти, наскільки довкола все просто. Бо вважаю, що секрет успіху є дуже-дуже простим. Ти можеш, сидячи, дивлячись, переконатись в цьому, підвищуючи свій рівень наполегливості та збільшуючи концентрацію. Зробив для себе відкриття. Ось такий напій, який продавався в Сільпо з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Смачний крутий напій, але він ніколи не буде в порівнянні з контрастними водяними процедурами. Так, так. Все рівно, блін, закупив його дуже багацько. Скільки міг, стільки взяв. Прибуваючи в місце своєї творчості та креативу, Содом і Гомора сучасного мистецтва. Це магазин горіхів та сухофруктів мого доброго друга. Зараз я перетворюю його на чайну кімнату. Ну, в смислі, магазин перетворюю. Це перетворення фінансую за свої бабки і в подальшому буду отримувати пасивно відсоток від заробітків цієї чайної кімнати. Загалом я маю гарний настрій на цю тему, бо знаю, що в Броварах немає абсолютно нічого подібного.
Сьогодні покрасили стул, ще намалюємо картину. Осталось мало дней до конца лета.
Я так само працюю в Сідерії, але вже значно менше, буквально два-три дні на тиждень, здебільшого виконуючи контролюючу функцію, типа як арт-директор.
Алло? О, так там малые у меня. Я, я приезжаю на вечер к ним.
В мене є бурундучки.
Хорошо, я тоді зараз комусь делегирую, добре? Алло! Привет. Алло, да. Почему я?
Зазвичай проводив сто відсотків свого вільного часу на роботі в Сідерії Бро, але надалі так продовжувати це дуже пагубно для себе, для саморозвитку.
Ось мої любі бурундучки.
Привет.
А де другий А де другий а, превращаю в кальянных мастеров.
Тут пока один.
Хлопцы обучаются, становятся профессионалами. И все, Сидерия... Сидерия только в плюсе. Всі в плюсе, я в плюсе. И всі, короче, счастливы, радіють. Все, cheers, будьте здоровы.
Пока.
Так що я такий собі кальянний бригадір, а в подальшому буду ще й місцевим чайним майстром. От так. Для цього, звісно ж, треба зробити от такий от комплекс действий.
Что это такое? Арт. Это муталин, понял?
Так, значить, тут у нас буде один столик, може на два-три місця. Також буде за барною стійкою теж два-три місця. Разом шість посадочних місць. У мене ніколи не було досвіду в подібних речах, тож я маю реально рідкий шанс навчитися чомусь новому. Он пиляв Д С П, щоб зробити з неї поличку. Такого напиляв, що поїхав в Епіцентр і за двісті гривень купив просто дві полички. В цілому мені дуже подобається перспектива такого розвитку, реалізації власного потенціалу, тому що людина із своєї голови створює навколишній світ. І мені дуже подобається оцей от творчий момент, який веде тебе шляхом до созидання.
Да, вернемся. Вот там сверху ЦЦК. Где? Вот там сверху. Може, перебор буде, добре? Добре. Ну, не нормально даже. Я погнал.
В одному із попередніх відео ти мог бачити пана Ісфандьора, ми з ним обсуждали, обговорювали багато цікавих речей. Ось отак от виглядає наша кімната. Це ще не кінцевий результат. Понаношу туди книжки, всякі декорації, багато різних штук. Спробую відтворити атмосферу стародавнього Сходу, стародавньої Персії, щоб, зайшовши всередину, перше, що ти подумав: охренеть, ми ще в Броварах? Да, братуха, ми ще в Броварах. Це кондиціонований оазис посеред асфальтованої пустелі.
Что она? Как далеко, понял?
Так, значить, сьогодні ми забабахали отакий от дизайнерський уголок. Столик мы тоже забабахаем в дизайнерский столик. Это будет лютый кастом. Пан Исфандер не даст сбрехать.
Я не, не дам збрехати.
Никогда в жизни, никогда. В общем, нам еще предстоит сделать кусок работы. Багато еще вот есть, есть, есть чем заниматься. Поставимо на самый кінець декорирование. Що типа як такі от штучки. Все, я типа держу в курсе.